І причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
У Катерининській церкві в Чернігові проходить святкове богослужіння. Очолив його митрополит Київський і всієї України Епіфаній. сьомого грудня, у день вшанування пам'яті великомучениці Катерини та преподобного Меркурія Чернігівського, до храму прийшло понад сотню людей.
Прийшли помолитися за мир Україні, за мир нашому Чернігові. Важливість спільної молитви, ієрарха зі своєю паствою, це єднання духовне і підтримка.
Я Катерина, я завжди ходжу в Катеринівську церкву.
Моя мама Катерина, в честь преподобної великомучениці Катерини була названа, я сьогодні поминаю тут.
Син мій служить в Збройних силах.
У мене внук служить теж.
Так що ми, ми дуже любимо нашу церкву.
Молимося.
Безперестанно моліть всемилостивого Бога дарувати Україні нашій перемогу над супротивниками, справедливий мир і єдність церковну.
Митрополит Епіфаній сказав, сподівається, що скоро в усіх храмах, і зокрема в Києво-Печерській лаврі, молитви лунатимуть українською. Поки ж, за його словами, керівництво У П Ц, яка раніше у реєстрі релігійних організацій мала назву Московський патріархат, на діалог з Православною церквою України щодо об'єднання не йде.
Тому ми надалі запрошуємо всіх вірних православних в Україні до єднання в цей непростий час випробувань війною, щоб ми всі православні українці були в єдиній церкві, щоб ми молилися до Бога єдиними устами, єдиним серцем і просили про перемогу.
Процес переходу до П Ц У поступово триває, говорить Епіфаній. Протягом останніх місяців до них долучилися декілька сот релігійних громад.
Але об'єднавчий процес триває. Триває з низів, це незворотній процес, який призведе в кінцевому результаті до єднання всіх, хто себе ідентифікує українцем до е, єдиної церкви. Ми за мирне вирішення. Ми не бажаємо кровопролиття, ми не маємо права відкривати ще один релігійний фронт. Але зараз такий благоприємний час, коли це питання повинно бути вирішеним. Не може бути тіло українським, а душа російською. Тобто церква повинна бути єдиною і українською.
Наталія Гоман, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.